Зелена країна, міста якої захоплюють та затягують у свої національні парки та таємничі джунглі. Країна, де рятують і допомагають, країна, де ти можеш розслабитись, але відчути відповідальність перед природою. Ласкаво прошу на Коста-Ріку.
Усім привіт! Тільки що прилетіла в Коста-Ріку і насправді дістатися з аеропорту до місця, де я живу, дуже нелегко. Намагалася викликати Uber, я тут вже знайшла хлопця, який теж їде до мого хостелу. Ми намагалися викликати Uber, намагалися взяти таксі. Все було нелегко, знайшли автобус. Дуже цікавим чином його знайшли, але <laughs> не можна заплатити було готівкою. І ми знайшли хлопця. Як знайшли? Він сам до нас підійшов і він дав нам готівку. Ми сіли в автобус, і тут ми зрозуміли, що ми не знаємо, куди нам їхати, бо у нас немає карт. Коротше, буде весело, як завжди. Всім доброго вечора з Коста-Ріки! Сан-Хосе, столиця Коста-Ріки. Коста-Ріка – країна, яка не має власної армії, країна, в якій поліція не має права на повноцінну зброю, тільки на травматичну, а також країна з населенням 5 мільйонів людей. Привіт з Коста-Ріки!
Але ці кам'яні джунглі ми поки що залишимо і поїдемо в справжнє серце Коста-Ріки, її національні парки. Коста-Ріка просто сповнена зеленню, і сьогодні я вам покажу справжню красу, яка охороняється тут законом і яку реально цінують місцеві.
І, власне, наша перша зупинка, коли ми починаємо відкривати Коста-Ріку, вона, звичайно, в маленькому містечку, яке називається Хако. Це маленьке місто було створено в 1965 році і виглядає воно приблизно ось так, де всього є лише декілька пляжів та декілька готелів. Але чому нам цікаве це місто? Тому що це місто, воно знаходиться на дорозі до всіх національних парків Коста-Ріка.
Хако лежить між кількома горами. На півночі його оточують пляжі Гераруда Бей, а на півдні Плая Ермоса. Приблизно за 35 кілометрів на північ від Хако розташований національний парк Карара, відомий своєю багатою дикою природою та густими тропічними лісами. Карара є домом для однієї з найбільших популяцій диких червоних ара в країні. А національний парк Мануель Антоніо, до якого ми з вами збираємося, розташований за 75 кілометрів на південь від Хако.
Ще одна цікава річ про Хако – тут дуже люблять серфити. Це річка, яка називається Тарколес. Чому вона така цікава? Тому що тут дуже-дуже багато крокодилів. Тут навіть є тур, який називається «Сафарі крокодили». І всі туристичні автобуси також тут зупиняються.
Коротше, Коста-Ріка – це про те, коли ти зупиняєшся біля якогось рандомного куста та бачиш, я не знаю, таку кількість птиць, якихось черепах різних, причому ящірок та когось ще, кого я не знаю, за 5 хвилин свого життя. О, подивіться! Коротше, да. За 5 хвилин побачила тварин більше, ніж за все своє життя. І менше, ніж в 10 хвилинах їзди від Хако знаходиться Плая Ермоса. Це дуже-дуже відоме місце для серфінгу. Якщо ми подивимося на колір піска, ось тут, то він чорний, і в Хако він такий ж чорний. І, в принципі, всюди біля Тихого океану на Коста-Ріка пісок буде чорним.
Так, взагалі, чому ж на пляжах Коста-Ріки чорний пісок? Такі пляжі здаються якимись потойбічними, наче затягують ноги у себе і не хочуть відпускати. Однак насправді все дуже просто. Темний пісок утворюється з еродованих вулканічних матеріалів, таких як лава, базальтові породи та інші матеріали, подрібнені та розмиті з часом. А вулканів на Коста-Ріка дуже чимало.
Ще одна година їзди від Сан-Хосе автівкою, і ми приїхали до наступного національного парку, який називається Поас. І саме тут знаходиться один з найгарніших вулканів Коста-Ріки, який також називається Поас.
Національний парк був утворений 25 січня 1971 року навколо одного з найактивніших вулканів країни. Сьогодні його площа становить 65 квадратних метрів.
Ось тут можна побачити, що блакитний – це маленька концентрація газу у повітрі, помаранчевий – це середня, червоний – це велика, і сирена, коли волає, то це критична концентрація газу, терміново потрібно піти з цього вулкану, тут не можна залишатися.
Глибина кратера Поас 290 метрів. Два інші вулкани, що входять до складу парку, Фон Франсуїс і Ботас, вважаються згаслими. Кратер Ботаса заповнений озером із зеленою водою діаметром близько 370 метрів. Такий величний, такий небезпечний. І коли він знову вирішить показати людям усю свою велич, невідомо.
На цій картинці можна побачити стадії, що буде відбуватися, якщо раптом вулкан стане більш активним.
І зараз ми з вами їдемо до водоспаду. Ну, точніше, я їду, а ви просто перенесетеся.
Луна Латинської Америки, Швейцарія в Латинській Америці, водоспади, гори, нереальна природа – це все про Коста-Ріку. Зараз я приїхала до одного з найбільших водоспадів Коста-Ріці. Я обов'язково вам все покажу.
Водоспади Коста-Ріки – це окремий витвір мистецтва природи. Шлях до водоспаду може бути доволі цікавим. І зараз ми йдемо до водоспаду Ла-Пас. Він знаходиться у хмарному лісі. Чому хмарному?
Буквально 10 хвилин і дуже-дуже сонячна погода змінилася на ось цей дощ, туман та дуже таку мерзотну погоду. І я розумію, що за декілька хвилин вона знову зміниться, тому що хмари вони рухаються дуже-дуже швидко. От, і це ось така нормальна погода в Коста-Ріка. Дивіться, взагалі нічого не видно. А коли ми йшли, буквально 10 хвилин на гору, то все було відкрито. Ось так от.
Хмарний ліс у Коста-Ріка – один з наймальовничіших куточків країни з вражаючими гірськими вершинами, з яких відкриваються чудові краєвиди на кавові плантації та діючі вулкани внизу. Але саме тут доброзичлива і сонячна Коста-Ріка дуже швидко може перетворитися на Silent Hill. Однак я хочу розрядити вашу атмосферу. Дорогою до водоспаду на мене напав кінь. Хоч вони здаються доволі милими, однак все ж таки будьте з ними обережними. Продовжимо наш шлях до водоспаду. І насправді тут важко щось сказати. Достатньо просто мовчки насолоджуватися.
Коротше, просто не можу не поділитися вперше в житті. От я побачила справжній водоспад. Я просто йшла, я не думала, що ми вже настільки близько. І я йду така записую, записую, і ось він. Це дуже-дуже круто, дуже гарно. Обожнюю Коста-Ріку.
Окей, і з флорою Коста-Ріки ми познайомились достатньо. А що там стосовно фауни?
1,5 години їзди від Сан-Хосе, і ми приїхали до наступного національного парку, який називається Ла-Пас. Це не просто парк, також тут є прихисток для тварин, які були врятовані від, скажімо так, недобросовісних власників. Тут можна знайти пантер, колібрі, lazy guys, як я їх називаю, це ці ленивці, і багато іншого.
Повна назва цього дивовижного місця – La Paz Waterfall Gardens – парк водоспадів. Тут розташовано 5 водоспадів, які розділяє 3-кілометрова туристична стежка. У цьому райському куточку час летить непомітно, тому плануйте провести тут мінімум 3 години.
В парку зосереджена буйна тропічна рослинність і дивовижні птахи, що перебувають під постійною опікою Ла-Паса.
Коротше, я ніколи в житті не бачила туканів. Зараз, можливо, нарешті. <gasps> Коротше, от вони.
Не бояться людей, кожен охочий може не тільки з ними сфотографуватися, а й погодувати з рук тукана, птаха-муху і колібрі.
Здається, я маю величезну вдачу. Ви це бачили? Це було 3 чи 4 колібрі в одному місці. Вони все ще тут літають.
Торкнемося з вами до чогось тендітного. У парку Ла-Пас відкрито найбільшу в Коста-Ріці унікальну обсерваторію, яка займається розведенням і вивченням метеликів. До колекції центру входять майже всі існуючі види цих прекрасних створінь, що зустрічаються в тропічних джунглях. Туристи можуть відвідати науковий дослідний центр, у якому зблизька можна побачити і навіть потримати на руках чудових метеликів.
Ось врятований лінивець. Тут сидить. Ой, де він там? О, вон, бачите, сховався? Вони тут так близько, бо коли я була в іншому парку, вони були високо. А ось тут дивіться, як можна їх побачити.
Звичайно, у парку Ла-Пас можна подивитися і на такі приємні створіння. Наприклад, тут є серпентарій та павільйон з жабками.
Оцих от людей я точно не хочу зустріти. Подивіться просто на це, вона ще й літати може. Ось таких от друзів я точно не хочу зустріти тут.
Ну що ж, а тепер поїдемо з вами на екстремальні розваги. Рафтинг! Природні умови та природний ландшафт Коста-Ріки сприяють рафтингу. Під час вологого сезону дощі розливають річки, дозволяючи воді текти повноводно та стабільно протягом решти року. Такі річки прокладають собі шлях до Тихоокеанського та Карибського узбережжя, прорізаючи тропічні ліси, каньйони та луки на своєму шляху до моря. Рафтингом на Коста-Ріці можна займатися у різних місцях, і ви можете зустріти мавп, ігуан, кайманів, крокодилів, лінивців та широкий вид птахів. Сплав може бути спокійним та ідеально підходити для людей різного віку, а може бути і щось дуже захоплююче та екстремальне.
Все, отак от воно все закінчилося, ми вже роздягаємося, я вся розтрьопана. Але було дуже круто, я прям всім раджу хоч раз в житті таке спробувати.
Звичайно, після такого енергійного дня треба було б відпочити. Але...
10 вечора я вже майже засинала і побачила новину, що прямо сьогодні над Коста-Ріка пройде метеоритний дощ. Це дуже символічний метеоритний дощ, тому що він вибивається кожен рік. Звичайно, я дуже хочу засняти, але саме в цьому році не буде повної луни, тому можна побачити дуже-дуже багато зірок. Сподіваюся, вийде, і я вам також це покажу. Коротше, що, добрий ранок з джунглів. І мені дуже подобається Коста-Ріка одним моментом. Навіть коли ти йдеш посеред джунглів, тут буде стояти один контейнер для звичайного сміття та другий для того, щоб збирати пластик, який потім перероблять. Офігенно, я вважаю. Нам теж так треба.
А як щодо того, щоб розпочати наш ранок із польоту?
Коста-Ріка взагалі це дуже маленька країна. Щоб проїхати вздовж всієї країни, знадобиться лише 8 годин. Але для місцевих це забагато, вони це не люблять і користуються іншим транспортом. Дуже часто вони літають на маленьких літаках всередині країни. Я буду летіти з Сан-Хосе до Мануель Антоніо, і політ займає приблизно 25 хвилин, а автівкою 4 години. Покажу вам, як це виглядає. Коротше, ось ми приземлилися в Мануель Антоніо, тут вже є ще декілька літаків. Що я можу сказати? Набагато практичніше, аніж їхати автівкою.
Найстаріший курорт країни з білосніжними пляжами та блакитними лагунами. Мануель Антоніо сьогодні приваблює гостей своєю атмосферою спокою та занурення в природу.
Так, ну все, власне, от я на території парку. Вхід займає буквально секунд 5. Просканувала QR-код, перевірила твою сумку, щоб не було їжі та щоб не було жодного пластику, тому що не можна проносити. І квиток коштував мені $18, але якщо ти місцевий, він коштує 4 бакси. 18 баксів, ну, в принципі, це окей, але побачимо, чи воно того варте. Чи, мабуть, да, дивіться, мабуть, варте. <laughs> От, я хочу побачити лінивців. Якщо побачу, буду кричати і буду вам знімати.
Тропічні ліси, маленькі затишні пляжі, коралові рифи, мальовничі береги, скелі й теплий океан – усе це створює необхідні умови для популярності. Ці місця примудряються поєднувати туристичну розкіш та незайманість дикої природи.
Один з найцікавіших фактів про це місце, який особисто пригорнув мою увагу, це те, що ще в 60-х, 70-х роках минулого століття уся ця земля, весь цей парк належав просто звичайній американській компанії та був у приватній власності. Але місцеві люди почали писати звернення до влади і казати: давайте приватизуємо, давайте заберемо. Чому? Тому що тут є унікальні види тварин, тому що тут є унікальні види рослин, які ми маємо оберігати. Ми ж зелена країна, ми маємо про це подбати. І тепер, з 1972 року, цей парк – Національний парк Коста-Ріки і має одну з найбільшу кількість унікальних тварин у світі. І от, власне, національний парк Мануель Антоніо. Єдине, що я ще тут не побачила, це мавпочки Конго, такі величезні чорні, десь ось такого розміру, та лінивці. І, блін, лінивців я капець як хочу побачити, тому зараз вирушаємо на їх пошуки. І от, власне, я підіймалася дофіга часу, щоб показати вам цей вид, тому що це найкращий вид, який можна побачити в Мануель Антоніо.
І просто за декілька секунд налетіла неймовірна злива. Кажуть, що це дуже швидко закінчиться, але я вже повністю мокра. Я хвилююся за свій телефон.
Не знайдете тут жодних архітектурних надмірностей, храмів, замків і музеїв. Сама природа може вважатися і храмом, і музеєм, а тому вимагає до себе досить дбайливого ставлення. Для туристів тут покладено окремі стежки, а решта джунглів не займана.
Коста-Ріка – це взагалі 100% одна з найзеленіших країн цього світу. Вони настільки сильно перероблюють пластик, що навіть ось ця тропа, яку ви бачите, вона зроблена для візочків, вона зроблена з переробленого пластику. Це дуже круто. Я вважаю, нам є чому повчитися в цієї країни.
Hey, buddy.
А зараз вийшла на тропу, де 100% мають бути лінивці, і ось тут показано, що другий та третій тип лінивців живе в цьому парку. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні з вами їх побачимо. Що мені подобається тут найбільше? Тварини, вони от відпочивають собі, їх ніхто не чіпає, а люди сидять у клітці. І ось так має бути у всіх зоопарках, бо, блін, ми до них приходимо, а не вони до нас. Все, народ, можна їхати з Коста-Ріки. Я побачила лінивця, отам от сидить на горі. Він такий повільний, реально, я, блядь, хвилин 5 його записувала, він здвинувся на сантиметра 3. Капець.
Хоча це найменший національний парк країни, приголомшлива краса та різноманітність дикої природи на його 683 гектарах не має собі рівних. Мануель Антоніо – це чарівне поєднання тропічного лісу, пляжів і коралових рифів. Ці пляжі є найкрасивішими в країні. Вони оточені пишним лісом, а підводне плавання з маскою і трубкою є неймовірним. Ліс є домом для лінивців, ігуан, рідкісних і чарівних мавп-білок, білолицих мавп і мільйонів різнокольорових маленьких крабів. Стежка, що в'ється навколо Пунта Катедрала, має вражаючі краєвиди. До парку легко дістатися, він знаходиться на південь від містечка Кепос, і поруч з ним є багато готелів та ресторанів. А як щодо того, щоб не тільки подивитися на природу, а ще й долучитися до її рятування? Ми з вами їдемо рятувати черепашок.
Поруч дуже цікаве місце, яке називається Пустиня Кара. Я вам це Тут є центр, в який ти можеш приїхати та допомогти з тим, щоб переносити черепах з піску, маленьких таких, які тільки народилися, до океану. Бо інакше, якщо цього не робити, дуже багато черепах вони можуть загинути. А оскільки черепахи – це дуже рідкісні тварини, то їх рятують.
Їх місія – це відновлення популяції гніздових черепах, адже вони знаходяться під загрозою зникнення і їм загрожують як браконьєри, так і природні хижаки. Чисельність черепах цього виду стрімко скорочується, тому важливо захистити їх до того, як вони зникнуть. Їх місія також полягає в тому, щоб розпочати роботу по збереженню мангрових лісів, головним чином шляхом озеленення та очищення території. Організатори – це місцева сім'я, яка дійсно піклується про природу, тварини, особливо черепах. Саме тому вони вирішили створити цей проект у дивовижному місці на острові Дамас. 3 роки вони працювали тільки між собою, щоб збирати яйця на пляжі, захистити їх в інкубаторі, доки вони не з'являться на світ. Але роботи було занадто багато, тому вони почали просити про допомогу волонтерів.
Звичайно, як і всюди на Коста-Ріка, нічого немає безкоштовного. Навіть якщо ти хочеш поволонтерити, то ти маєш заплатити. Щоб прийняти участь у рятуванні або в пошуку черепах, ти дорослий платить $20, а ти на $10. В звичайних умовах з 1000 черепах виживає лише 4. А ось тут з 1000 виживає лише 27. Задача цього волонтерського центру насправді дуже проста або дуже важка, як подивитися. Їм потрібно знайти дуже багато яєць, які відкладаються у піску на березі, і після цього викопати їх та принести ось сюди. І тут ми можемо побачити, є такі квадрати, на які все розкреслено. І цей квадрат означає, що сюди поставили яйця. За один раз черепаха може знести від 60 до 100 яєць, але не народжуються всі. А насправді найбільшою загрозою для черепах є не птахи, чи єноти, чи собаки, кішки, які їх їдять, а найбільшою загрозою є люди. Тому що дуже часто тут на Коста-Ріка люди викопують яйця і продають їх потім. Ось цей центр купив цього року більше ніж 30 тисяч яєць, щоб врятувати цих черепах, щоб люди їх не з'їли.
Тільки подивіться, які вони малесенькі. Ну хіба вони не дивовижні?
Що ж, робота блогера змушує не тільки насолоджуватися подорожами, але й пробувати дещо екстремальне.
Сьогоднішній політ буде більш екстремальний, лечу от на Paramotor, і зараз 6 ранку, має бути дуже-дуже гарно.
Але всю цю природу тихо й непомітно може налякати раптовий вихід зі сну одного з мешканців Коста-Ріки.
Вже 1,5 години їзди від Сан-Хосе, і ось я на місці в національному парку Іразу, де знаходиться відомий вулкан Іразу.
Іразу височіє над навколишніми лісами, які є частиною національного парку. Парк чудовий завдяки сюрреалістичному місячному пейзажу, який містить два основні кратери. Первинний кратер круглої форми розміром 300 метрів завширшки на 18 метрів глибиною і має незвичайно забарвлену воду насиченого і сяючого оливко-зеленого відтінку. Другий кратер називається Дієго да ла Хайя, названий на честь іспанського конкістадору, який зафіксував його виверження.
Ось тут от має бути ця лагуна, але через те, що дуже сильний вітер, пісок насипало вниз, і воно просто повністю закрило цю лагуну, тому ми її сьогодні з вами не побачимо.
А він шириною 100 метрів і глибиною аж 1723 метри. Назва Іразу, до речі, проходить від мови місцевих індіанців, які жили на його схилах. Це означає грім або місце, яке трясе, або гора бурчання і тремтіння. Вулкан Іразу зазнав декількох катастрофічних вивержень, в тому числі одне в 1963 році, яке, до речі, зруйнувало велику частину міста Картаго та покрило Сан-Хосе товстим шаром попелу.
Тут позаду мене можна побачити дуже-дуже багато вулканічного піску, тому що тут був активний вулкан і досі ще залишається декілька активних кратерів. І ось так от можна погуляти по вулканічному піску.
Вулкани своїми виверженнями наче натякають людству: схаменіться, не чіпайте справжню природу, не шкодьте, інакше пошкодуєте.
Коста-Ріка вражає. Вона відкриває закам'янілому від постійної суматохи та великих міст туристу справжні дива і життя, яке таємниче ховається у скронях дерев і блукаючих джунглях. Природа Коста-Ріки надихає і дає можливість морально видихнути від усіх проблем і негараздів. Ти дивишся на цих лінивців, які вальяжно тримаються за дерево і наче промовляють: «Та забити, життя чудове!» На маленьких черепашок, головна задача яких – вижити. Величні вулкани, які лякають та водночас притягують своєю величчю. Коста-Ріка – зелена країна щасливих мешканців.